Сьогодні поговоримо про спірею. Багато хто знає, що це за чагарник. Це листопадний декоративний чагарник. Назва його означає вигин. Рослини має дуже гнучкі пагони, що цілком пояснює її назву, і дану рослину вважають невибагливою. Загалом рід поєднує у собі близько 100 видів. Забарвлення пагонів від темно-бурого і до світло-бурого. Листочки рослини можуть мати від 3 до 5 лопастей. Форма листя ланцетна або округла. Але найбільшої привабливості рослина набуває під час цвітіння. Суцвіття створюється з великої кількості дрібних квіточок. В сучасному дизайні ландшафтів можна зустрічати різноманітні варіації використання цього чарівного чагарника. Залежить від фантазії, рослину можна використовувати у будь-яких композиціях. Де б вона не була висаджена, квітуча красуня, вона стане оригінальним доповненням декору і простору. За допомогою спіреї облаштовують живі огорожі, і вони вражають своєю чарівністю та відмінною формою. Дуже гарно рослина виглядає у групових посадках. Сорти низькорослого типу здатні прикрасити собою кам'янисті сади та рокарії. Часто спіреї висаджують як створення живого килима. А якщо кущики висадити у поодинокій посадці, вони будуть відмінно акцентувати на собі увагу. Спірея, ціна на яку абсолютно відповідає естетичній привабливості рослини, буде актуальною для будь-якої ділянки. Залежно від періоду цвітіння, всі спіреї діляться на дві категорії. Це сорти, що цвітуть навесні, і чагарники, що вкриваються цвітом влітку. Рослини, що характеризуються весняним цвітом, зацвітають дуже рано. Серед спірей, що цвітуть навесні, популярними є такі сорти. Спірея сіра – це сорт, виведений за допомогою схрещення спірей. Спірея вангутта – це рослина, що з'являється внаслідок схрещення спірей. У дорослому віці вона сягає до 2 метрів у висоту і цвіте дрібними білими квіточками. Спірея ніпонська – це кущ, який досягає до 2 метрів, цвіте з чітко видними суцвіттями. Спірея аргута – це рослина, що зацвітає значно раніше, ніж інші сорти, і у дорослому віці має висоту від 1,5 до 2 метрів, цвіте запашними білосніжними квіточками. Спіреї, що цвітуть влітку, отримали широку популярність. Спірея звичайна характеризується появою квіточок на молодих цьогорічних пагонах, а старі пагони зазвичай самостійно всихають, тому такі кущі слід регулярно стригти для збереження естетики. Найбільш популярна в даній категорії – це спірея японська.
Це рослина, що має пагони з характерною пушкою, в дорослому віці може сягати у висоту від метра до півтора і цвіте рожевими квіточками. Важливо перерахувати найбільш визнані дизайнерами ландшафтів сорти японської спіреї. Перша з них – це Little Princess. Це кущі, які досягають до метра, цвітуть розувато-червонуватими квіточками, зібраними у щітковидні суцвіття. Наступна – це Golden Princess, має жовті листові пластини, чим вирізняється серед собі подібних. Ще одна з них – це є широбана, кущики висотою від 60 до 80 см, цвіте рожевими або білими квіточками. Наступна спірея – це є Golden Flame, це рослина висотою до 80 см, цвіте рожево-червонуватими квіточками і відрізняється насичено жовтим кольором листя. Ще одна японська спірея – це є кріспа. Це сорт, який здатний виростати у висоту до 50 см, а суцвіття сягають 5,5 см, колір квітів світло-рожевий. Наступна – це бумальта, кущі висотою від 50 до 80 см. Квіти можуть бути представленими в різних відтінках рожевого кольору. Спіреї усіх видів невибагливі. Вони порівняно тіновитривалі, але найкраще ростуть на сонячних ділянках. Рекомендований період посадки – осінь або весна. Саджанці у контейнерах можна висаджувати увесь сезон. Полив тільки у посушливу погоду. До ґрунтів невимоглива, але при посадці на багатих ґрунтах ріст буде більш швидким, а цвітіння пишним.